Для того, щоб італійською мовою сказати я можу щось, то ми використовуємо модальне дієслово потере. Наприклад, Я можу, йо посо, ти можеш, «tu puoi, він вона може, луйлейпуо, ми можемо, ной посямо, ви можете, вой потете, вони можуть лоро «loro possono» потренуємося використовувати його. Тупой, кьямаре, ти можеш подзвонити. non posso parlare – зараз я не можу говорити. Вой, potete aiutare – ви можете допомогти. Тепер розберемося, як використовувати дієслово потере у майбутньому часі. Я зможу, його потро, ти Зможеш. Ту потрай. Він вона зможе, «луй, лей потра. Ми зможемо», «ной потремо», ви зможете, вой потрете, вони зможуть. Лоро потрану. Слухайте і повторюйте, нон кредо потро. Я не впевнена, що зможу, не зможу щось там зробити у майбутньому. «Tu potrai comprare a me» Ти зможеш купити мені. І вставляємо тут потрібне слово, намисте чи автомобіль. <сум> Епой, andare Андаре casa. А потім ми зможемо піти додому. І останнє це як сказати у минулому часі. Тут зовсім нема нічого складного, тому що закінчення цього дієслова не змінюється. Чоловічий або жіночий рід не має значення. Закінчення будуть однакові. Все, що потрібно зробити, це перед дієсловом потере додати дієслово «авере». Я могла, йо о потуту, ти міг би, ту ай потуту. Він вона могла. Луйлейа. Потуто. Ми могли. Но й об'ємо Ви могли. Вой авете потутом. Вони могли. Лоро Анно потуту. Ось і все, Арівдерчим.